Шейхи сиплять грошами, як тільки можуть. Такий мій сміливий predict. Бігає, стріляє, настрілює, грає на рейтинг от 1,5. Програли, програли без бою, якщо можна так сказати. Ну де ж тут мінуси? В кожної команди буде всього лише одне право на помилку. В півфіналі парія... Пока. Викладати відео з новими цікавими гранатами, з новими цікавими підсадками, які ж кіберкотлети мене дивляться. Грайте в цю гру далі. Мої вітаннячка, друзі. Новий понеділок на календарі. Це означає, що ми з самого ранку записуємо для вас, як завжди, новинний, інформаційний, цікавий, прикольний випуск ВКІБЕР LIVE. Мене звуть Віктор Перунський, і для початку я вкотре нагадую, не забудьте поставити вподобайку цьому випуску, якщо він вам сподобається. Пишіть в коментарях свої думки стосовно тих чи інших подій, новин. Ось, і підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані. Це важливо. Чим більше людей підписано, лайкає, коментує, тим більше людей побачить цей відос і тим краще буде розростатися наше кіберспортивне ком'юніті. Розпочати хочу з новини, яка прийшла буквально на днях. Головний тренер Passion.ua продовжив контракт з командою. TC буде офіційно в команді до 2028 року. Самі Passion були у відпустці, але вже буквально в цю середу ми побачимо їх на дійсно першому серйозному турнірі в цьому році на IEM Krakow. Так що будемо вболівати за Passion.ua і будемо підтримувати Passion.ua з їх головним партнером VBET Ukraine. VBET Ukraine разом сильніші. На цьому тижні завершився Blast Bounty Winter. І от скажіть мені, будь ласка, розпочинається кіберспортивний сезон, хто ж міг передбачити, що він буде розпочинатися з настільки нецікавого турніру? Ну, можливо, для європейців, латиноамериканців цей турнір був більш цікавий, ніж для нас, українців. Чому? Все по порядку. Після кваліфікації ми побачили в чвертьфіналах такі пари команд. Heroic, Фурія, де Фурія 2-1 впевнено перемогли і пройшли далі. Впевнено, це, напевно, гучно сказано, тому що все-таки одну карту Фурія віддала. Ось, Heroic виглядають перед новим сезоном цікаво. Heroic, можливо, навіть якщо будуть добре грати і старатися, то потраплять протягом року на один з мейджорів. Такий мій сміливий predict. Друга пара чвертьфіналу Team Falcons, Team Liquid. Ліквіди знову програють Фалконам 0-2, і важливо зазначити, що Ліквіди як показували погану гру, так і показують. А Falcons приїхали на цей турнір без Кіосуки. Замість нього грає представник академії Нуклеонс. І бачите, з представником академії, з молодим гравцем, Falcons впевнено здолали американську команду. Третя пара чвертьфіналу – це Team Vitality Gamer Legion. І Vitality впевнено 2-0 закривають Gamer Legion. Хоч на одній з мап Рес показував непогану гру, тягнув команду вперед, але цього, на жаль, не вистачило. Ну і крайня пара чвертьфіналу – це пара Русні, де сербська команда Team Spirit зустрічалася з теж зареєстрованою в Сербії командою Parivision.
І, на жаль, чи на щастя, я навіть не знаю. О, я придумав. І на похуй, <laughs> якщо чесно. Друга команда перемогла першу, Parivision будуть в півфіналі. Півфінальні пари були відносно неординарними, тому що Parivision напікали собі Фурію. І, на жаль, бразильці здивували всіх тим, що програли. Програли, програли без бою, якщо можна так сказати. Дуже в'яла, дуже, на мою думку, погана гра від команди, яка буквально декілька місяців тому перемагала всіх і вся, яка на мажорі претендувала на тому, щоб, ну, на ньому перемогти. На жаль, Фурія поступається у півфінальному поєдинку і прикро, що прям без шансів. Прикиньте, в другому півфінальному поєдинку Team Falcons зустрічались з Team Vitality. І на мій подив, Falcons з гравцем з молодіжки перемогли Vitality, перемогли чемпіонів мажору. Ось така історія. 2-1 по мапах, Фалкони рухаються у фінал. І Фалкони, перемагаючи у фіналі, могли займати першу стрічку. Займати першу стрічку рейтинга, напевно, і Valve, і HLTV. Отака історія. Але фінал вони програли руснявій помийці, не взявши жодної карти. Пу-пу-пу. Так що, грубо кажучи, ось такою вийшла Мальта, ось такою вийшов перший турнір року Blast Bounty. Не порадував абсолютно. Буду відвертий, фінал я не дивився. Точніше, я дивився хайлайти, я дивився статистику, але, ну, якось мені не дуже хочеться дивитися будь-які поєдинки, де є русня, тому цей фінал я пропускав. Так само я пропускав і півфінальний поєдинок проти Фурії. Ось, це такий, знаєте, мій внутрішній національний бойкот. Я не хочу дивитися ігри, де грає русня. Отака історія. Якщо ви підтримуєте мою думку, пишіть в коментарях. Якщо ви заперечуєте, то, можливо, ви малорос. <laughs> Ще цікавий факт. Єдиний турнір, на якому перемогли Falcons, був PGL Бухарест 2025. Після цього кікнули Декстера, Соколи взяли Монесі і програли 5 фіналів поспіль, ну, принаймні ті, в які виходили. Тобто не їде поки що дороговартісна машина під назвою Falcons. Якщо у футболі там араби, саудити вкладали великі гроші в клуби по типу ПСЖ, Ман-Сіті, не тільки, і ті клуби працювали, вигравали, то от Falcons поки що нормально проявити себе не можуть. Не здивуюся, якщо протягом цього року Falcons знову таки нічого ніде не виграють, і нас чекає чергова перебудова в цій команді. MVP за турнір отримав NiKo, хоч якийсь плюс, принаймні для NiKo. Він набив рахуночок 1.2, в принципі, непогано, але бачите, це ознака того, що турнір не був суперзірковим і команди повиходили з відпусток не в найкращих формах, ніхто не феєрив, не було такого, що одразу декілька гравців претендують на MVP там, з рейтингом 1.3 і вище. От така історія. 1.2 ти MVP турніру, де програв у фіналі. Пу-пу-пу.
Якщо говорити про нашу улюблену гру, про Counter-Strike, то третій сезон прем'єра закінчено. На честь цього Valve випустили ціле оновлення на 8 ГБ, в якому зробили наступні штучки. Першим ділом вони оновили Anubis. Нас чекає тепер трішки інакше вікно на міді, нас чекає ящик, пересунутий на вихід з міда на плент. Є ще декілька цікавих мікрозмін. Вікно з'явилося біля боксів на Б-пленті, куди можна впевнено закидувати моліки, хаєшки, флешки. Ну, коротше, захисту, можливо, буде трішки легше утримувати цей напрямок. І я впевнений, що захисту легше тепер буде виходити в рітейки на А, тому що, буду відвертий, раніше, якщо A-plant займали, і, можливо, навіть ти залишався в більшості 4 в 3, це ще не означало, що retake вдасться добре, тому що якщо гарно займався, грамотно займався A-plant, то вийти на нього було важко. Зараз, можливо, буде виходити на нього легше. Вже в соцмережах різні креатори та гравці не тільки почали викладати відео з новими цікавими гранатами, з новими цікавими підсадками. Тому рекомендую вам спостерігати за ситуацією, оскільки Anubis, наскільки всім зрозуміло, буде згодом доданий в map pool замість Трейна. Ось, і він, я наскільки розумію, буде також доданий в map pool в прем'єр режимі та на Фейсіті. Також офіційно розпочався четвертий сезон прем'єру, видали медальки за третій сезон. Пишіть в коментарях, хваліться, з яким рейтингом ви закінчили, яку медальку ви отримали, скільки переможних ігор у вас було за третій сезон прем'єра. Мені буде цікаво почитати, які ж кіберкотлети мене дивляться. Окрім того, змінився трішки курс гривні в грі. Тепер ключі для кейсів коштують не 100 гривень, а 108. Бачите, зміни не зовсім в позитивному напрямку, на 8 гривень ця штучка подорожчала. Також в гру додали дві нові колекції скінів, які будуть випадати в щотижневому дропі. І буду відвертий, є цікаві, приємні варіанти, які би хотілося собі отримати. Також пишіть в коментарях, що з нової колекції вам сподобалось. Може, вам сподобалась чорно-біла авапочка, чи ви фанат такої різнокольорової рожево-блакитної емки. Ну, коротше, пишіть, що з нових скінів вам сподобалось, чи якщо вам не сподобалось нічого, то теж пишіть про це в коментарях. Мені цікаво, як, в принципі, ком'юніті відноситься до всіх цих оновлень від Valve, тому що зазвичай воно, знаєте, розділяється. Хтось прям, ой, клас, круто, а хтось, верніть операції, я хочу щось цікаве. От подивимось, як розділиться наша аудиторія. Крім того ж, також додали нову цікаву зброю, лімітовану зброю в арсенал, це К-47 Афродіта. На нього величезна кількість паттернів. Я думаю, з часом стане зрозуміліше, які з них будуть більш дорогі і унікальні, які будуть менш дорогі і багато поширені.
В принципі, Valve як Valve. Щось десь трошки поміняли на карті Anubis, додали декілька нових мап для інших режимів, дропнули нам скінів, дали медальки, грайте в цю гру далі. Більш цікавого чогось від Valve ми, напевно, <laughs> не могли й очікувати. Ой-ой-ой. <laughs> Давайте також трішки поговоримо про решафли, зокрема про решафли з українськими гравцями, тому що колишній гравець Passion UA, Demqq, приєднався офіційно до команди Eternal Fire. Тепер він буде в одній команді з Woro. Бачите, цей дует Demqq і Woro, він протягом своєї кар'єри вже не вперше буде грати разом. Тепер вони разом будуть грати саме за турецький тех. За останній місяць Demqq зіграв на Faceit лише одну гру, але, ну, можливо, це відпустка. Це відпустка перед сезоном, щоб зібратися з новими силами на свіжу голову. В будь-якому випадку будемо приглядати за Eternal Fire, за Woro, за Демком. Цікаво, що вони покажуть новій команді. Стали відомі деталі цьогорічного чемпіонату світу eSports World Cup. Оголосили, що призовий фонд буде 75 мільйонів доларів. Це найбільший призовий фонд за увесь час. Riyadh Masters Dota 2 пройде з 6 по 19 липня. Цьогоріч призовий становитиме 2 мільйони доларів. Шейхи сиплять грошами як тільки можуть. Стосовно КС частини, як і завжди, вона буде закривати eSports World Cup з 17 серпня по 23, і цьогорічний призовий становитиме теж 2 мільйони доларів, як і у Доті. Ось така історія. Мені цікаво, наскільки сильно з кожним роком зможуть піднімати планку в плані призових на цей турнір, і чи з часом гравці будуть мати більше бажання перемогти саме на eSports World Cup, ніж на мажорі, тому що, ну, як ви бачите, призовухи тут побільше. А я впевнений, що, ну, чимало кіберспортсменів, вони більше на гроші орієнтуються, аніж там на якісь суперзвитяги. Ну, чомусь мені так здається. Якщо я теж десь не правий, пишіть про це в коментарях. Також вкотре хочеться нагадати вам, що русня – це єбаний гній, це держава-терорист, це... Ну, я можу, знаєте, можна поставити тако 2, 3, 4 камери і спитати мене все, що я думаю про Сосію, і записувати десь впевнено декілька годин, як я обкладаю її хуями, і це не дивно. І це не дивно після всього, що вони зробили проти України, проти нашого народу. Признаюсь чесно, я вже більше року живу в Києві, і масовані обстріли – це дуже страшна і важка штука і в емоційному плані, і в моральному плані. І наслідки після обстрілів – це теж, на жаль, дуже сумна і важка штука. І будучи там 6 діб без світла, потім там декілька годин світло почали давати, новий обстріл, і знову 2-3 доби без світла.
Потім новий обстріл і знову декілька діб без світла і без опалення. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Але до чого я веду? Недавно приліт стався біля офісу Maincast. v1lat написав про це в своїх соцмережах. Дякувати Богу, з офісом все добре, з Maincast все добре. Вони далі працюють, далі ефіри продовжуються. Бо, признаюсь чесно, побачивши цей пост, я, ну, відверто кажучи, підбираю слово, щоб це не було матюком. Засмутився, злякався. <laughs> Та що там, єл. <laughs> Отака історія. Хочеться, аби чим швидше настала наша перемога. Вона не може настати просто так. Нам потрібно всіма силами допомагати нашим Збройним силам. Ми дякуємо всім рятувальникам, ми дякуємо ППО за їхню роботу, тому що, ну, вони збивають величезну кількість і ракет, і шахедів, і це титанічна праця. І я прошу вас підтримувати військо, я прошу вас вкотре долучитися до мого збору, він є у всіх моїх соцмережах, також буде лінк під цим відео, також QR-кодик, як завжди, закріпляю. Треба закривати вже цей збір, там залишилось зовсім небагато, трішки менше половини. Я прошу вас, не проігноруйте та долучіться. Також, товариство, хочеться з вами обговорити трішки деталей стосовно мейджора, який відбудеться в Буенос-Айресі. Як заявив турнірний оператор, квитки на цей мейджор мають надійти в продаж був за рік до початку турніру. Крім того, для аргентинців буде можливість придбати квитки на турнір в розсрочку на 12 місяців під 0%. Бачите, яка цікава система? В нас так можна з технікою, <laughs> а в них, бачите, з квитками на мажор. Також турнірний оператор проводитиме абсолютно всі групові стадії з глядачами, що є круто, на мою думку, та хоче зробити все, щоб уникнути долі IEM Rio, де після вильоту місцевих команд глядачі були зовсім неактивні і перестали приходити на арену, що, в принципі, похвально. Також серед варіантів для місця проведення безпосередньо даного мейджору є театр Колумба та стадіон Монументаль в Буенос-Айресі. Організатори випереджають запланований графік організації мейджору, вони вже уклали угоду з готелем, де будуть проживати гравці. Обидві локації, що театр Колумба, що стадіон Монументаль, виглядають круто, виглядають масштабно. Це щось по-справжньому цікаве і серйозне. Тому будемо слідкувати, яку ж арену затвердять офіційно, з ким домовляться. Також Valve запросили організаторів турніру подати заявку на проведення мейджору в 2025-2026 році після того, як ті зібрали повну арену глядачів на турнірі з призовим 24 тисячі доларів. Прикиньте, заявка не перемогла, але розробникам сподобалася презентація, завдяки чому турнірного оператору було обрано на проведення мейджору в 2027 році. Тобто не тільки там, якщо ви розумієте, суперкрупні турнірні оператори по типу Бласта, PGL і так далі, можуть отримати можливість провести мажор. Достатньо просто вразити розробників, отака історія.
Влада Буенос-Айреса активно підтримувала турнірного оператора на всіх етапах подачі заявок. В презентації Fire League для Valve навіть було відео, де голова уряду міста Хорхе Макрі каже наступну фразу: «Місто Буенос-Айрес підтримує проведення мейджорів, і ми хочемо, щоб ви до нас приїхали». На мою думку, це дуже крутий і правильний підхід. Коли влада на всіх рівнях та етапах підтримує ініціативи, і ці ініціативи виключно в плюс для популяризації спорту в місті, ну де ж тут мінуси? Ну де ж тут мінуси? А їх нема. Ну, можливо, є, вони випливуть часом, але поки що, дивлячись на картину, все виглядає дуже цікаво. Ой, багато хто говорить зараз про Сашка Сімплова, і навіть деякі там аналітики сказали про те, цитую, я впевнений, до кінця цього року багато хто буде говорити про Сімпла як про топ-10 снайпера у грі. Гучні заяви з ніхуя, на мою думку. Тому що результати команди BC Game, в якій грає Саша, поки що не радують абсолютно. Команда вилетіла з кваліфікації до IEM Rio 26-го року. Спочатку вони програли руснявій помийці Урса, абсолютно не взявши жодної з карт. А потім грали на виліт, і не дивлячись на той факт, що Сашко набив рейтинг 1.57, ну, команда знову програла. Програла вже на цей раз Німезісу і покинули турнір, покинули кваліфікацію. Отака історія. Що там? Топчик. Ха-ха. Хочу сказати, що поки що, ну, не виправдовує себе ні португальський кор, ні тим більше Електронік. А той факт, ну, s1mple набив 1.57, круто. А як це вплинуло на результат команди? Ну, як це вплинуло на результат команди? Я думаю, якщо ви граєте Faceit, ви неоднократно могли бути в матчі там з одного чи з іншого боку команди, де є тип, який бігає, стріляє, настрілює, грає на рейтинг от 1,5, несеться капітально, а вся решта команди не робить ніхіра, і ця команда потім в результаті катку та на Faceit і програє. От така історія. І от, будь ласка. Так воно поки що з BC Game. Давайте розповім вам ще трішечки цікавої статистики. Україна є третьою країною за кількістю гравців з 10-м рівнем Фейсіта. Прикиньте, більше 14 тисяч українських гравців мають десятку на Фейсіті. Пишіть в коментарях, якщо у вас десятка, або якщо ви на шляху до неї. Цікаво буде також, я повторюся, чи ну прям кіберкотлети нас дивляться. Крім того, HLTV представив топ-50 новачків на їхню думку, і з цікаво хочу сказати, що перше місце займає гравець під ніком Мікс Касперський. Прикольно? Прикольно, це справді дуже цікавий проспект. На другому місці наш українець Даві, який грає за Inner Circle, ну теж круто, я вважаю. Також в п'ятірку попав Демон з команди FUT, ще один наш українчик, а в принципі в рейтинг топ-50 проспектів Попало ще декілька українців. На 17-й позиції Сімтрі, на 19-й Бурмилов. Ось, прикольно, що наші молоді українські гравці оцінюються як потенційно круті, прикольні гравці. Хочеться, аби в них все вийшло, аби вони грали і показували гарні результати. s1mple став топ-1. Де би ви думали? Правильно, за популярністю в Лікіпедії. Це поки що єдине місце, де Сашко може бути топ-1. Сторінку Сашка на Лікіпедії у 25-му році переглядали більше разів, ніж сторінку Зайву, чи там, до прикладу, когось з Русні, там Мони, Сідонка і так далі. Щодо решафлів українських, продовжуємо говорити. В нас прийшла новина, звідки не чекали. Я був здивований. Легендарний Кейн залишив організацію Inner Circle. Процитую вам заяву організації. Наша спільна дорога, наш спільний шлях з Кейн добіг кінця. Михайло – це справжній професіонал, який виконував свої обов'язки на найвищому рівні та відіграв важливу роль у забезпеченні плавного переходу команди Team Next Level та її інтеграції в Inner Circle. Ми вдячні йому за значний внесок, формування складу і бажаємо всього найкращого. Пу-пу-пу. Цікаво буде подивитися, хто прийде на його місце. Цікаво буде подивитися на Inner Circle без Кейна. Ну, мене ця штучка здивувала. Знаєте, це так, як грім серед ясного неба. Я б не сказав, що були якісь причини на то, чи щось нам підказувало, що Кейн буде покидати організацію. Будемо слідкувати за ситуацією, якщо з'являться якісь цікаві новини стосовно цього, ми обов'язково розповімо вам в новому випуску. Вже ось, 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 ось! Зовсім трішки залишилось до IEM Кракова. 28 січня розпочнеться цей турнір рівня мейджору, якщо так казати, голосно казати. 24 команди будуть боротися за 1 мільйон доларів. Цілих 2 тижні буде йти цей турік, так що на наступний понеділок ми з вами поговоримо по факту про проміжні результати турніру, а сьогодні трішки поговоримо про плей-ін. 16 команд, серед яких є команди з українцями, це NIP, це Passion UA, це колишня академка Navi Food. Ось, також s1mple з BC Game будуть на цьому Tier 1 турнірі завдяки тому, що купили португальців. Відповідно, бейти будуть на цьому турнірі дебютувати з новим снайпером команди. І з 16 команд далі пройдуть лише 8. В кожної команди буде всього лише одне право на помилку, тому що у нас система це Double Elimination з нижніми, відповідно, корзинами.
Буде цікаво спостерігати. Стосовно пар на турнірі, в нас Аврора зустрічається з Gamer Legion в першому поєдинку, Heroic з Parivision, Team Liquid з Ніпами, Passion з G2, Legacy з bc Game, FUT Esports 3D Max, Astralis Pain, NRG Bait. От така історія. Тобто вже можна подивитися поєдинок Passion G2, це буде, я впевнений, цікавий поєдинок. Вже можна подивитися поєдинок NIP Liquid, тому що NIP можуть мати всі шанси, аби перемагати. Ось, Liquid не вражають і не вражають вже дуже довгий час. Також FUT 3D Max – це цікава вивіска, тому що FUT можуть здивувати. 3D Max після мажора більше ніде не грали, ми не знаємо, в якій вони формі. Ну і NRG Бейти. Цікаво буде подивитися на бейтів з молодим новим снайпером, і я думаю, NRG цілком можуть бути по силах нашим українським молодим хлопцям. І по класиці будемо завершувати наш з вами випуск рубрикою «Народний аналітик». Під минулим випуском в коментарях вам потрібно було вгадати, які ж організації розділяють друге місце в рейтингу команд, чиї гравці потрапляли в топ-20 HLTV щорічної премії, яка закриває рік. Ось перше місце займає Na'Vi, це справді легендарний рекорд, а дві організації, які намагаються догнати Na'Vi, хоча не факт, що в них це вийде, це Fnatic та Astralis. І гравці з цих організацій рівно 24 рази потрапляли до рейтингу топ-20 HLTV. І користувач з ніком Кіпаса Мексика 8538 став першим, хто написав правильну відповідь. Та-дам, вітаю, ти народний аналітик сьогоднішнього випуску. Що ж вам потрібно писати сьогодні в коментарях під цим відосом? Я вирішив, давайте повторимо таку цікаву штучку. Коли закінчився попередній сезон прем'єру, ви в коментарях намагалися вгадати, з яким же ж рейтингом ваш покірний ведучий закінчив цей сезон прем'єру. Було багато цікавих коментарів, і багато хто був близький до правильної відповіді. Отож, новий сезон прем'єру розпочався, третій сезон завершився. Пишіть знову в коментарях, як ви думаєте, з яким рейтингом я завершив третій сезон прем'єру. Дам вам спойлер і підказку, матчів я зіграв небагато. Медальку вдалося отримати. Рейтинг, в принципі, на мою думку, непоганий. <laughs> Пишіть ваші варіанти в коментарях, хто буде найближчий або, можливо, вгадає навіть точно. Воу! Той, відповідно, і буде народним аналітиком в наступному випуску. Вкотре нагадую, товариство, ставте вподобайки під цим відео, якщо воно вам сподобалось, пишіть в коментарях ваші думки стосовно тих чи інших новин. Не забувайте підписуватись на канал і не забувайте підтримувати Збройні Сили України, бо саме завдяки ним ми маємо можливість слідкувати за Counter-Strike, дивитися наші випуски, жити життя, пити каву на безлактозному, чи що ви там любите, мої хтиві збочинці. <laughs> Мене звуть Віктор Перунський, я дякую вам за перегляд. Зустрінемось в наступного понеділка. ГГВП.